Богдан Ступка – легенда українського театру і кіно, чий талант визнали далеко за межами України. За життя зіграв понад 100 ролей – королів і селян, гетьманів і монгольських ханів. Здобув звання Героя України і пережив чимало життєвих драм за лаштунками. Пригадаємо, яким було життя видатного українського актора Богдана Сильвестровича Ступки. Як під час першої ролі в театрі ледь не осліп на сцені. Що відомо про його нащадків та якою була остання воля актора. Далі розповім. Богдан Ступка народився 27 серпня 1941 року в Куликові, що на Львівщині. З дитинства бачив, наскільки важкою може бути акторська доля. Його батько Сильвестр Дмитрович все життя служив театрові, часто хворів і отримував родину на скромні 80 рублів. Зокрема, в одному з інтерв'ю актор пригадував тяжке дитинство, яке припало на період Другої світової. Йому було лише 3, коли на вулицях вибухали бомби, палали будинки, а в повітрі висіло відчуття страху і смерті.
Пам'ятаю солдатиків, тільки 18 років, 19, пушок, тільки ще вусів не було, тільки пушок вони лежали вбиті. Навіть коли ми перебігали з однієї місцевості в іншу, там полем пшениці, у мене був такий кашкет, такий дашок, козирьок такий був. І батько мене держав тут, на плечах. І раптом такий, і кашкет, пум, і нема. Батько підняв, а якраз там, де цей дашок був, значить, козирьочок, куля так. Тик. Да. Ну і це дало такий відбиток на наступне твоє життя. Це був страх.
Змалку Богдан захоплювався театром. Часто бував за лаштунками сцени завдяки батькові. Після переїзду до Львова він навчався спочатку у 4-й, а потім у 28-й школі, де вперше вийшов на сцену. В 10 років зіграв роль Діда Мороза. Після школи за порадою матері подав документи на хімічний факультет Львівського університету, однак іспити не склав. Працював лаборантом в обсерваторії, де займався обчисленням змінних зірок. Місцевий професор вірив у його потенціал як майбутнього астронома. Оскільки грошей на життя не вистачало, Богдан Сильвестрович паралельно підробляв фотографом, учнем слюсаря, конферансьє та, попри все, мрію про сцену не полишав. Тож 1959 року вступив до акторської студії при Львівському театрі імені Марії Заньковецької. Й уже за рік відбувся його перший сценічний дебют. У виставі «Фауст і смерть» режисера Бориса Тягна зіграв Механтропа, першого сценічного робота в українському театрі. Ступка створив цей образ самотужки, додавши до нього рухи, танець і пластику у стилі рок-н-ролу, що стало новаторським проривом на той час.
Це було таке новаторство, ви собі не представляєте, в МХАТі робот, танцює рок-н-рол. Та й на останній виставі цей альфа-апарат, тут скло вилітає і мені під око ліве. Бабах! Тут я відчув, значить, кров на губах. І ми там ще, значить, боремося і хрест навхрест падаємо. Один другого знищує. Я так лежу, закрив око одне і думаю, що ж я буду грати з одним оком? Ну, Кутузова, ну, адмірала Нельсона, ну, Моше Даяна. Три ролі на все життя.
Після вистави актора госпіталізували, з тіла дістали уламки скла, але око вдалося зберегти. Незабаром Ступку призвали до армії, де він служив в ансамблі пісні й танцю, а повернувшись, розпочав 17-річну акторську кар'єру в театрі Заньковецької. Тісно співпрацював з режисером Сергієм Данченком, під керівництвом якого створив багато знакових ролей в таких творах, як «Річард III» Шекспіра, «Кам'яний господар» Лесі Українки, «Колеги Аксьонова» та «Украдене щастя» Франка. За період роботи у Львівському театрі Богдан Ступка зіграв понад 50 ролей. Паралельно з роботою в театрі у 1971-му Ступка дебютував у кіно. Спочатку претендуючи на роль другорядну у стрічці Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою». Не маючи досвіду перед камерою, він поводився як на сцені, голосно й емоційно, намагаючись заповнити простір.
І я думав, як в театрі. Камера стоїть. Я як закричу, я хотів заповнити цей величезний павільйон на 100 метрів. Тут з'являється Кость Петрович Степанко. І під лівим прожектором дігом. Так, бодик, бодик. Як вдома, як вдома, як на кухні розмовляють, як на кухні. Юрій Герасимович його побачив, відігнав. Я думаю, що ж на кухні? Чекай, як на кухні? Це ж кіно. Це ж... А мені 29 років. І Петрович знов на другий прожектор на діг. Прийшов і звідти. Як вдома, ніби ти на кухні розмовляєш, як вдома, не кричи, не кричи, тут мікрофон. І знову він його вигнав. Ну, я тоді зрозумів, що від мене хочуть, і зробив один дубль. До мене підбігає Юрій Герасимович Іллєнко і питається, мені сподобався дубль. Може, ви хочете акторський? Я думаю, господи, який акторський? Я ж не повторю те, що я зробив. Якщо вам подобається, і слава Богу.
Після вдалого дубля Іллєнко запропонував Ступці головну роль. Новина про затвердження стала несподіванкою. Сам актор сумнівався, чи впорається. Проте саме ця роль стала його кінематографічним стартом. Згодом Ступка знявся у фільмі Іллєнка «Наперекір усьому», а також у стрічках «Коли сонце було Богом», «Право на любов» та «Тарас Бульба». Особливе місце у його фільмографії займали історичні постаті. Зокрема, Богдан Хмельницький у «Вогнем і мечем», Іван Мазепа у «Молитві за гетьмана Мазепу» та Іван Брюховецький в «Чорній раді». У 1978-му, після призначення Сергія Данченка художнім керівником театру імені Франка, він запросив Богдана Ступку до Києва. Відтоді актор став провідною фігурою трупи. Одна з найвідоміших його театральних ролей за період роботи в театрі Франка – Тев'є у виставі «Тев'є Тевель», написаній за мотивами творів Шолома Алейхема. Вистава стала візитівкою театру й успішно гастролювала в Німеччині, Польщі та США. Подивитись на Тев'є у виконанні Ступки в Нью-Йорку прийшла й сама онука Шолома Алейхема – Бел Кауфман.
Богдан Ступка – найкращий тев'є-молочник, якого я коли-небудь бачила.
Богдан Ступка став не лише символом українського кіно і театру, а й обличчям державної культурної політики України. У 1999-му він несподівано прийняв пропозицію очолити Міністерство культури і мистецтв в уряді Віктора Ющенка. Любив жартома називати себе міністром оборони культури. Посаду обіймав 1,5 роки, однак з приходом нової влади з'явились доноси та тиск на актора. Адміністративна робота виявилась для нього обтяжливою. Навіть у театрі колеги почали сприймати його як чиновника, а не як актора. Усвідомивши, що це не його середовище, добровільно подав у відставку. Хоча цей період згадував без особливого тепла, визнавав – це був важливий досвід у його творчому і життєвому шляху. Після смерті Сергія Данченка у 2001-му Богдан Сильвестрович очолив театр імені Франка. За час свого керівництва оновив репертуар і реалізував масштабні гастрольні проєкти. А з 2006 по 2010 рік очолював акторський курс в університеті Карпенка-Карого та був президентом декількох кінофестивалів «Молодість», «Бригантина» і «Київський міжнародний». А у 2008 році й сам став призером Римського кінофестивалю. Ступка отримав нагороду за роль у фільмі Кшиштофа Зануссі «Серце на долоні». Під час виступу актор поділився однією зі своїх заповітних мрій.
Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в цілому світі. Мрії повинні збуватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Що відомо про особисте життя Богдана Ступки? Зі своєю майбутньою дружиною Ларисою Богдан Ступка вперше побачився на святі у спільних друзів. Вона граційна, впевнена в собі балерина Львівського театру опери та балету, вразила його одразу. Та Богдан не наважився підійти.
Коли я тільки зустріла його, ми сиділи за столом, і я думаю, дуже красивий, у нього волоси назад, такі какие-то кудряшки, ці руки. Знаете, руки – це душа человека. У нас фотография есть, где он так сидит с руками. Такой был фотограф Барон, он висел на бульваре Шевченко. Вот, и это самое. Я думаю, как бы мне этого хлопца не загубить?
Втім, доля ще неодноразово зводила їх, і вже у 1967 році пара одружилася. Лариса, випускниця Бакинського хореографічного училища, залишила сцену заради сім'ї.
Правда, їй важко, що вона перестала робити кар'єру балерини. Я знаю, коли вона вже пішла з театру, і приходиш ввечері після спектаклю, вона сидить на кухні, слухає радіо, там Жизель. А там. І от вона сидить, починає прокручувати, сльози починають навертатися. А я так заглянув, вона мене не побачила, я не пішов в кімнату, передягнувся до плавок, взяв пляшку шампанського і йду як Паріс. Іду як Паріс, вона на мене дивиться і скрізь сльози починає сміятися.
У 1968-му у подружжя народився син Остап. Життя молодят було непростим. Побутові труднощі, нестача грошей і професійні амбіції Богдана Сильвестровича давалися взнаки. У найважчий період Лариса навіть подала на розлучення.
Я його не бачила. Він мог уйти на 3 дні к этим художникам. Да, він не гулячив, но спілкувався. Я сиділа молодая, плакала, скучала. Він приходив, ну все було. Я казала, все, ми розійдемося, бо я не можу так. Пішли, подали заяву.
На розлучення?
Подали, вийшли. Я ся пішла, а він дивиться мені і каже: "Лорочка". Я повертаюся, він каже: "Пішли в ресторан пообідати". Я говорю: "Пішли", і все.
Місяць, відведений на роздуми, став для них шансом усе переосмислити. Вони знову зійшлися і провели в щасливому шлюбі 45 років. Син Остап, йдучи стопами батька, ще зі шкільних років тягнувся до сцени. Після театральної освіти став актором театру імені Івана Франка, де довгий час працював разом із Богданом Сильвестровичем. А згодом і онук Дмитро продовжив родинну традицію. До 2022 року він також грав у франківців, а нині мешкає в США. Богдан Ступка залишив по собі понад 100 кіноролей і цілу епоху в історії українського кіно. Він працював із найвідомішими режисерами України, Польщі та Франції, створюючи образи, що назавжди закарбувались в пам'яті глядачів. У 2010 році під час знімань актор раптово знепритомнів. Медичне обстеження виявило жахливий діагноз – рак кісток. Протягом 2 років він мужньо боровся з хворобою. Одним із найпотаємніших бажань Ступки було піти з життя в той самий день, що й його мати, Марія Григорівна. Вони народилися в один день, 27 серпня, і були надзвичайно близькі. Вона померла 23 липня 2007 року. Богданові не вистачило лише одного дня, аби бажання здійснилось. Серце актора зупинилося 22 липня 2012 року у столичній лікарні Феофанія. Йому було 70. Минуло вже 13 років відтоді, як не стало Богдана Сильвестровича. 22 липня 2025 року його син Остап та онук Дмитро вшанували пам'ять про дідуся та батька, поділившись у соцмережах архівними кадрами з родинного альбому, щирими, теплими і наповненими любов'ю.
Твій досвід, перемоги й поразки. Твої поради, вони досі зі мною. Я несу їх не лише як спогад, а й як інструмент та інструкції, як жити в цьому світі. Всі ці роки без твоєї мудрості, твого гумору, твоїх завжди влучних і потрібних слів даються важко. І впевнений, не лише для мене.
Богдан Ступка – видатний актор, чия творчість стала невіддільною частиною української культури. За своє життя створив понад сотню неповторних ролей, які надихають і сьогодні. Спадок Ступки продовжують його син і онук, а пам'ять про актора й донині живе в серцях глядачів. Яка роль Богдана Ступки закарбувалась у вашій пам'яті та серцях найбільше? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!